Первинний пацієнт – це людина, яка звертається до лікаря-онколога для того, аби підтвердити чи спростувати свій діагноз. Який шлях необхідно пройти для цього, розкажемо у програмі «Здоров'я у фокусі».
В поліклінічному структурному підрозділі на прийомі постійно працюють такі лікарі, як онкологи, мамологи, урологи, онкодерматологи, онкохірурги, гінекологи-онкологи. Також пацієнтів за необхідності консультують променеві терапевти, тобто радіологи та хіміотерапевти. Прийом цих лікарів розпочинається о восьмій годині. Щоденно в поліклінічний структурний підрозділ звертається приблизно триста-триста п'ятдесят пацієнтів. З них п'ятдесят-шістдесят – це пацієнти, які звертаються за первинною консультацією.
До кожного фахівця необхідно мати електронне направлення від сімейного лікаря. Важливо, аби в ньому було вказано саме онкоспеціаліста. До прикладу, гінеколог-онколог чи уролог-онколог. Подальший крок – запис на прийом через кол-центр або на рецепції.
Пацієнт первинний обов'язково має прийти з паспортом і направленням до відповідного фахівця, тому що в нас онкоцентр, але є за профілем різні спеціалісти. Приходить пацієнт сюди, ми е, з'ясовуємо з пацієнтом, що саме, до якого спеціаліста йому потрібно. Перевіряємо, чи відповідає це направлення спеціалісту, до якого ми маємо його записати. В разі, якщо на сьогоднішній день є вільний прийом у даного лікаря, ми його пацієнта записуємо на прийом до лікаря і заводимо йому карточку. Для цього потрібно достатньо тільки паспорта, ну і інформація з приводу, де працює пацієнт і чи має він якісь певні пільги. Якщо це первинний пацієнт, то кол-центр обов'язково при записі вже вписує в прийом до лікаря номер скерування. І пацієнт, в принципі, мав би знати, тому що кол-центр обов'язково обговорює, до якого пацієнт, до якого лікаря записан пацієнт, на яку годину і де знаходиться кабінет лікаря. Тоді він приходить сюди. Єдине, що ми тут робимо, ми заводимо карточку пацієнта, для цього необхідний тільки паспорт. Ну і ще ми уточнюємо на всякий випадок, що потрібно, чи він розуміє, куди йому йти. Для будь-якої людини навіть підозра на такий діагноз – це стрес. Відповідно, кожна людина по-своєму його сприймає. Хтось спокійний, хтось нервує, хтось агресує, буває по-різному. Якщо це первинний пацієнт, частіше за все люди, ну, психологічно їм важко прийти до нашого закладу. Вони бояться, вони відтягають якомога більше, ну, не всі, але так буває. А вже ті, які наші пацієнти, то вони дисципліновані і вони приходять вчасно, тому що вони розуміють, що це пов'язано з їх і, і, і терміном життя, і якістю життя.
Зазвичай до нас на прийом звертаються різні пацієнтки, які і мають вже наявні обстеження. Це може бути і мамографія, і У З Д молочних залоз. І е, в залежності від того, е, що ми там бачимо, пацієнт е, скеровується на різні дообстеження. Тобто, якщо це пацієнтка, яка звертається з наявною мамографією, і там є якісь підозрілі ділянки, які рентгенологу не подобаються, вони, звичайно, такі пацієнти скеровуються сюди. А ми вже оглядаємо пацієнта, проводимо первинний огляд і скеровуємо на дообстеження. Це може бути У З Д молочних залоз, У З Д молочних залоз з еластографією. Е, ну і зазвичай, якщо ми бачимо якесь підозріле утворення, береться трепан-біопсія, товстоголкова біопсія новоутворення. І такі е, шматочки справляються на гістологічне дослідження. Є певний перелік обстежень, який пацієнт має пройти для постановки діагнозу. Якщо це стосується молочної залози, це, звичайно, мамографія, У З Д, обов'язково, як я вже казала, підтвердження гістологічне діагнозу. Також пацієнт, ми проводимо безкоштовно на базі нашої лікарні імуногістохімічне дослідження цього матеріалу. Пацієнт проходить комп'ютерну томографію. Взагалі на постановку діагнозу нам потрібно від семи до десяти днів, і ми вже маємо клінічно встановлений діагноз. Жоден пацієнт не піде в лікування, поки комісійно ми не вирішимо тактику лікування, тому що кожний пацієнт індивідуальний, кожна ситуація індивідуальна, і лікування підбирається суто індивідуально під пацієнта. Якщо я веду цього пацієнта від першого дня, так, я його обстежую, я беру біопсію, я його скеровую на всі дообстеження, також я йому кажу, на який день звернутися на М Д К, на мультидисциплінарну комісію, і, звичайно, я такого пацієнта вже веду до останнього етапу лікування. Якщо пацієнтка раз на два роки проходить мамографію або У З Д молочних залоз, часто звертається до мамолога, е, почути такий діагноз рак, е, вона одразу його не почує. А якщо навіть і почує, звісно, це буде виявлено на ранній стадії. Е, якщо ми бачимо вже, да, з власне досвіду, ми бачимо клінічно, що це є нехороша злоякісна пухлина, все рівно це пацієнту не озвучується для того, щоб не травмувати. Пацієнта треба, звичайно, підготувати до такого діагнозу. Ми беремо біопсію, ми розмовляємо, пояснюємо, чому це важливо, тому що це може бути як і доброякісне утворення, яке потім ми даємо під динамічне спостереження, а якщо навіть це є онкологія, рак є різний. Рак буває дуже агресивний, а буває не дуже агресивний, який можна прооперувати і на першій стадії, і пацієнт дев'яносто відсотків живе далі щасливо.
Є таке поняття, як метастазування, так? Ми мусимо чітко виставити діагноз, З кожної сторони свій спеціаліст дає свій певний висновок для того, знову, щоб було адекватне лікування. Ми не можемо спиратися тільки на гінекологію. Людина обстежується в повному об'ємі. Буває таке поняття, як первинно-множинний рак. Буває таке. Звертається до мене жінка з патологією ендометрію. Коли ми починаємо дообстежувати, і ці, наприклад, дообстеження входять в цей перелік, я направляю до мамолога, і там також є проблема. Скажу більше, проблема може бути не онкологічного характеру, а навіть та же фіброаденома молочної залози, яка також потребує дуже ретельного обстеження і, і лікування. Якщо людина звертається вперше, взагалі заходить в кабінет, ми з нею працюємо, це хвилин тридцять треба, щоб поговорити з пацієнтом. І е, якщо беремо всі обстеження, так, до десяти днів. Дуже часто пацієнти, звертаючись до нас, ми їм пропонуємо те чи інше лікування, запитують перед тим, як лягати в стаціонар: лікарю, чи допоможе, чи варто мені взагалі пробувати, спробувати, чи лікуватися. Ви знаєте, наш девіз, е, так, це лікується. І я хочу звернутися до всіх людей, що вчасне звернення, чи навіть е, трошечки невчасне, дійсно це так лікується, і наші спеціалісти можуть надати кваліфіковану допомогу і відповідне лікування пацієнтам. Ми закликаємо, не бійтеся нашої установи. Сюди може звернутися, наприклад, як до мене жінка любого віку, з тими чи іншими питаннями, де, де ми надаємо відповідну допомогу. Не треба боятися, що сюди приходять тільки з онкологічними процесами. З метою лікувально-профілактичного, да, от якісь питання ми там так само можемо надати, як і інші гінекологи, скажімо так. Але в нас це вже все йде трошечки більш поглиблено.
Велика кількість пацієнтів – це основна маса, які оперовані в інших медичних закладах, але до нас вони прийшли, як вони люблять це говорити, стати на облік. На жаль, трішечки це зовсім не так. Вони теж є для нашого закладу первинними. Дуже велика кількість пацієнтів чують від нас вперше, що в них онкологія, при тому, що ми просто перед ними зачитуємо документацію, з якою вони прийшли. Не знаю, по якій причині пацієнти в іншому закладі не отримують інформації, що в них виявлена онкологія, хоча б виявлена. Я не кажу там стадію і тому подібне, це вже ми тут даємо, як кажуть, заключення остаточне. Але чого так? І тому вже від цього ми відштовхуємося. Велика кількість людського фактору присутня, втрата свідомості, а як, а що, як ви смієте нам це говорити і тому подібне. А ти просто зачитав документ, який на ньому є печатка, мінімум дві печаті. Лікар, завідуючий, медична установа. І все. Як ви посміли нам спортити настрій і тому подібне. Ось така ситуація. Ти, ти чуєш майже кожного дня в, на етапі роботи в поліклінічному відділенні. Ось така ситуація. В основному дуже адекватно реагують це чоловіки, на, бо саме більше зустрічаємось це онкологія простати.
І вони розуміють, що ця кількість людей, чоловіків прооперовані, і випадкова знахідка, наприклад, там, якщо говорити про захворювання простати, де були прооперовані з приводу доброякісної, попередньо клінічно, але гістологічне заключення, знахідка виявили карциному простати там, або інший вид раку простати. І тому отак, вони розуміють, що потрібно подальше лікування. Їх теж важко перший, самий перший раз, оці первинні пацієнти, за яких ми говоримо, переконати. Получається, що ми переконуємо, вони починають з нами, можна сказати, спорити, не знаю, як правильно висловитися, а саме мені сказали, що мені повністю все забрали. Оце їхні ключові слова. Для простати ми вже з вами колись говорили, іншими колегами є дуже високоспецифічний показник, це простат-специфічний антиген, пі ес ей. І по ньому ми свідчимо. Коли пацієнту запропоновано у нас в закладі безплатно здати, і по результату він вже починає з наступного разу, коли до нас завітав, вже якось по-іншому, більш так лояльніше, спокійніше і тому подібне. Велика кількість пацієнтів не звертаються до лікарів. Вчора на, на прийомі був пацієнт, в якого три літри залишкової сечі. Він каже, що він нормально пісяє. Три літри в сечовому міхурі залишається. Ось таке. Він по-любому попаде в якийсь медичний заклад. Скоріш за все, це буде заклади, які працюють цілодобово. І понятно, що йому нададуть меди... швидку невідкладну допомогу в плані урологічного характеру. І чи прооперують, чи якимось іншим варіантом у великої кількості чоловіків знаходять от, от таким способом при такій ситуації онкологію.
Скарги можуть бути різноманітні, так як я приймаю пацієнтів із злоякісними утвореннями як легень, так шлунка і кишківника, тобто в кожного залежно від патології, відповідно різні е, скарги. Пацієнти можуть приходити вже з наявними обстеженнями, е, тоді вони вже більш-менш на той момент розуміють, що з ними відбувається, чому вони тут, або це можуть бути повністю якби первинні пацієнти, які абсолютно не знають, що з ними відбувається, і тут важливо пояснити їм, що все буде поетапно, що все сплановано, що ми знаємо, куди їх направити, як їх дообстежити правильно, щоб визначити подальшу тактику лікування. Якщо пацієнти вже прийшли з верифікованим десь діагнозом, то, звичайно, це трошки пришвидшує нашу роботу, так як ми повторно не беремо в них біопсію, і ну, нам фактично потрібно призначити такі певні дообстеження для їхнього діагнозу, які потрібні для подальшого лікування. У З Д серця, фіброгастроскопія для нас переважно три місяці, такий термін, коли вони дійсні. Аналізи ми завжди тут набираємо Черевна порожнина таз – це таке певне обмеження для пацієнтів, що вони роблять тільки по одній зоні на день.
Первинний пацієнт – це той, хто просто первинно, першочергово приходить до нас в кабінет зі скаргами на новоутворення. В подальшому, після первинного дерматоскопічного цифрового огляду, ми віддиференційовуємо, чи це пацієнт з доброякісними новоутвореннями, чи це пацієнт з злоякісними новоутвореннями, чи це якось навіть може бути змішано, поєднано. Якщо це пацієнт з доброякісним новоутворенням, подальшою тактикою може бути або динамічне спостереження, або видалення, якщо є суб'єктивні, якийсь суб'єктивний дискомфорт. Якщо ж це пацієнт зі злоякісним новоутворенням, первинно на прийомі ми можемо його обстежити одразу в той же день. Це може бути або цитологічне дослідження, або гістологічне дослідження для підтвердження або ж верифікації діагнозу. Також варто зазначити, що обстеження такого пацієнта з злоякісним новоутворенням шкіри відбувається в кілька етапів. Іноді це може займати навіть кілька днів. Це основне, головне, ми завжди це пояснюємо пацієнтам, вони з розумінням до цього ставляться. І всі дообстеження вони відбуваються в умовах нашого онкоцентру. Це можуть бути як лабораторні, так і інструментальні дослідження.
Крім лабораторних та інструментальних обстежень, онколог-дерматолог може призначити консультації у інших фахівців.
Це необхідно для того, щоб ми змогли знайти, яке саме, якщо присутні також онкологічні захворювання в сфері гінекології, урології, мамології, будь-що, щоб ми могли першочерговість обрати, тобто яке, який злоякісний процес вимагає першочергового лікування, а що може бути трішки відстрочено. Ніхто не знає, що ми можемо знайти, це може бути випадковою знахідкою, або ж це може бути злоякісне новоутворення в анамнезі, яке може знову почати прогресувати. І тому така злагоджена робота, вона дуже важлива, і вона присутня в умовах нашого онкоцентру.
Якщо пацієнт первинний, скажімо так, після консультації в лікарів необхідних, він повертається назад на рецепцію, записується на ті обстеження, на які його скерував лікар, записується на певну дату, на певне число, яке йому підходить, на годину, яка є вільна на той час і йому підходить. Черги, звичайно, є, він має бути готовий до того, що це не буде в один день, ну, це просто неможливо, навіть Національна служба здоров'я не дозволяє нам обстежити пацієнта в один день, і, ну, для того, щоб ми отримали за це кошти. Він має бути з хорошим настроєм, звичайно, і розраховувати на те, що черги, звичайно, будуть. Але це не критичні, не критичні черги. Переважно всі обстеження, всі, які необхідні в лікуванні, можна пройти в поліклініці Буковинського клінічного онкологічного центру. І згодом з результатами всіх цих обстежень повертається назад до лікаря-онколога.
Лікар, бачачи всю картину, ну, скажімо так, повну картину захворювання, може представити цього пацієнта на мультидисциплінарній комісії, на засіданні цієї комісії, яке відбувається щоденно з тринадцятої нуль нуль. Усі первинні пацієнти Буковинського клінічного онкологічного центру обов'язково мають бути представлені на мультидисциплінарній комісії для вирішення подальшої тактики лікування.
Мультидисциплінарний консиліум із приводу онкологічного захворювання – це комісія практикуючих лікарів-експертів в галузі онкології. В цю комісію зазвичай входять радіологи, хіміотерапевти, хірурги, абдомінальні, торакальні хірурги, онкогінекологи, а також клінічні онкологи. Безпосередньо на мультидисциплінарній комісії визначається клінічна група пацієнта онкологічного, згідно якого ми визначаємо, чи пацієнт підлягає спеціалізованому онкологічному лікуванню, чи він йде на диспансерне спостереження, або пацієнт інкурабельний, взагалі не підлягає онкологічному лікуванню і, на жаль, ми даємо рекомендації на мобільну паліативну допомогу, це симптоматичне лікування по місцю проживання. Генеральним директором створений відповідний наказ, в якому зазначені конкретні прізвища, це всі завідуючі начальники структурних підрозділів. В консиліум склад комісії не, зазвичай не міняється. Існує спеціальна форма, бланки, де заповнюється паспортна частина кожного пацієнта, діагноз, патогістологічне заключення і прізвище всіх осіб, всіх лікарів, які несуть відповідальність за даного пацієнта, рекомендуючи конкретні види лікування, ставляться підписи. Все це фіксується в відповідних журналах. Журнал, звичайно, прошитий, з відповідними печатками. Виправлення як в листку заключенню висновку мультидисциплінарної комісії, так і в журналі виправлення не, не допускаються. Це важливо для того, просто щоб зрозуміло, що неможливо підробити даний документ, але бувають випадки, коли є необхідність скликання ургентного консиліума. Це, цьому сприяють якісь гострі стани пацієнта, це кровотеча, кишкова непрохідність, В П В-синдром та інші діагнози. В такому випадку скликається ургентний консиліум і визначається подальша тактика лікування та ведення даного пацієнта. Кількість пацієнтів на консиліум щодня буває дуже різною. Це може бути від п'яти осіб, може бути від десяти до двадцяти, бували випадки і по тридцять-тридцять п'ять людей ми представляли на консиліум. Всі пацієнти очікують в коридорі, в залі засідання кожен лікар-онколог починає представляти свого пацієнта, переглядаються диски комп'ютерної томографії, М Р Т, ендоскопічні дані, лабораторні дані, знову ж повторюю, супутня патологія пацієнта, Все це сумується і визначається тактика лікування, стратегія лікування. Потім медична сестра, яка реєструє консиліум, запрошує пацієнта, і ми вже пацієнту безпосередньо, можуть родичі заходити, ми проговорюємо етапність лікування, ризики, ми це все з пацієнтом проговорюємо, ну і попередньо ми пацієнта оглядаємо. Тобто без пацієнта консиліум неможливо провести. Просто самі документи на консиліум не можуть бути представлені. Комісія повинна бачити стан пацієнта. Якщо це важкий стан, відповідно буде рекомендація, що пацієнт не може підлягати спеціалізованому лікуванню. Якщо пацієнт компенсований, значить ми будемо рекомендувати високоспеціалізоване лікування в умовах онкоцентру. Кожен пацієнт, звичайно, по-різному реагує на рішення комісії. Переважна більшість пацієнтів вже підготовлена до висновків комісії. Ми стараємося пояснити, щоб саме в кабінеті проговорити, психологічно пацієнта підготувати, щоб не відбувалося там якихось емоційних зривів на консиліумі, щоб не забирати час в комісії, не забирати час в інших пацієнтів, які очікують на своє рішення.
Бувають випадки, коли пацієнти відмовляються від лікування. Онкологи кажуть, це нормальна реакція людини на стрес. Втім, затягувати з цим не рекомендують, адже хвороба може сильно прогресувати і тоді шанси на одужання зменшуються.
Я назву дві основних причини. Перша – це є дійсно страх пацієнтів, є. І друга причина, вона відображається в тому, що пацієнт каже, я не знаю, чи я потягну це лікування, для мене це буде дорого. Але я ж кажу і повторюю ще раз, що всі обстеження в нашому закладі, лікування в нас дійсно є безкоштовними.
Вони можуть прийти через місяць, я подумав, і да, я хочу. В цей момент важливо, щоб просто за цей період хвороба не спрогресувала, і їм все ще було показане це лікування, яке ми тоді їм рекомендували. Тому що от буває, що ці, вони півроку думали, а за півроку стан набагато погіршується. І, відповідно, та хіміотерапія, до прикладу, яку ми могли лікувати, зараз вже йому він просто не перенесе її фізично.
Був один пацієнт, у нього меланома, він знав про свій діагноз, він зник, грубо кажучи, на рік, а повернувся вже з множинним ураженням внутрішніх органів. І, на жаль, тут вже така трохи плачевна ситуація, але ну, навіть в такому випадку ми намагаємося допомогти пацієнтам, ну, ми не залишаємо. А і стосовно випадкових знахідок, так, остання знахідка – це учасник бойових дій, чоловік, який прийшов просто на огляд, скерований стосовно доброякісних новоутворень. І зазвичай Ну, не те, що зазвичай, завжди. Пацієнти приходять за ним, ми їх роздягаємо, оглядаємо і можемо знайти зовсім інше. І так само було і у цього чоловіка. Роздягнувши, ми знайшли у нього базально-клітинний рак шкіри на спині. Він навіть не підозрював про те. Там уже, в принципі, починається спеціалізоване лікування, і у нього все буде добре.
Онкологія не вирок, проте варто регулярно проходити профілактичні огляди, аби виявити захворювання на початкових стадіях. Не слід втрачати час, не варто шукати в інтернеті методи лікування і займатися самолікуванням, бо тоді час грає проти вас.